Просто удари і захист, це шлях до самопізнання і миру. Тхеквондо вперше з'явилися на Олімпійських іграх 2000 року в Сіднеї та з того часу включилися в програму кожних наступних ігор. Тхеквондо є одним з найбільш систематизованих і науково обґрунтованих бойових мистецтв світу. Ця дисципліна за допомогою тренувань дозволяє людині зміцнити здоров'я, навчитися самообороні та привчає працювати над саморозвитком духовності та інтелекту. Сьогодні ми презентуємо тхеквондо як приклад того, як спорт може об'єднувати різні культури, мови та традиції. У нашій громаді зростають талановиті тхеквондисти, які вже здобувають перемоги на обласних і всеукраїнських змаганнях. Під керівництвом досвідчених тренерів вони вчаться не лише техніці, а й гідності, повазі та витримці. У дитячо-юнацькій спортивній школі з єдиноборств відділення тхеквондо розвивається з 2000-х років. Тренери-викладачі виховали неабияку кількість чемпіонів та призерів України на міжнародних змаганнях. Найбільш відомими вихованцями школи є брати Мірзоєві Самір та Сімур, Марія Лабузова, Віра Процвітаєва, Микита Іванов. Тренував цих спортсменів старший тренер-викладач Григорій Хазяїнов, який на початку повномасштабного вторгнення став на захист нашої держави та доєднався до лав Збройних сил України. Прошу оплески тренеру. Запрошуємо до майстер-класу тренера-викладача з тхеквондо Іллю Хазяїнова. Ваші оплески!
Кожен із нас знає, що спорт нам дає. Сила твоя, сила, краса і непокірний твій дух.
Бам! Оп! Під'єднуйся, під'єднуйся.
Сюда. Мне повезло. Работай, <laughs> працюй.
Ми з вами відпрацюємо удари по хлопушкам і колотушкам. Зараз я вам покажу. Вставлю. Що вам треба зробити?
Дисципліни та внутрішнього балансу. Це не просто удари і захист, це шлях до самопізнання і миру. Тхеквондо вперше з'явилися на Олімпійських іграх 2000 року в Сіднеї та з того часу включилися в програму кожних наступних ігор. Тхеквондо є одним з найбільш систематизованих і науково обґрунтованих бойових мистецтв світу. Ця дисципліна за допомогою тренувань дозволяє людині зміцнити здоров'я, навчитися самообороні та привчає працювати над саморозвитком духовності та інтелекту. Сьогодні ми презентуємо тхеквондо як приклад того, як спорт може об'єднувати різні культури, мови та традиції. В нашій громаді зростає
My name is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go, you need to let it go, need to let it go. I to the I to the no, no, no. My name is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go, you need to let it go, need to.
Бам! Оп! Опускай, опускай. Оп! Оп! Змінила. Раз. Два. Оп. Під'єднуйся, під'єднуйся. Два рази, два рази. Сюда. Мне повезло. Работай, <laughs> працюй.
Game start.